Є у нас такий вертольот Volkswagen Caddy. І як не потрібно замінювати лампочки ближнього світла. Оцей носичок, він має бути вверх, він зараз вниз. Неправильно. Щоб зняти, не треба тут нічого ламати, виривати. Треба просто оцей клемничок відкрутити. Болтик цей. Все буде окей. От, зняли повністю, відкрутили там клемничок. Було поставлено неправильно. От бачите, відкручений клемничок. От, цей носичок. Цей носичок має бути вверх. У фарі. Ось так, вверх має бути. А він був вниз. Тоді, щоб його зняти, то треба відкручувати клемник. Бо інакше не вийде. Якось так. Ось замінили. Все працює. Зараз будемо замінювати ще цю. Так буде правильно. Одинаково. Була у нас ось така лампочка. Будемо ставити ось такі дві. Ось дивіться, з другої сторони все правильно. Получається, цей носичок вперся в цю пластмаску, зафіксувався вверху. От он. Щоб його від... відкрити, треба в ту сторону потиснути його. Ось так. Все. Все, він відкритий. Можна витягувати лампочку. Так, все замінили, все працює. Все супер. Ну, ставте лайки, дизлайки, кому сподобалось, будемо знімати. Наступне відео будемо замінювати ось такі лампочки.